Один одинадцять. Один одинадцять, ну ти посмотри, бо я можу.
Ага, так, е, шан- шановний, е, ви погоджуєтесь, що ми вас звільняємо і у вас буде загальний чорний список організацій сорок п'ять або п'ятдесят днів.
Не сорок п'ять. А вже вирішимо з вами.
Ви погоджуєтесь? Так, угу, добре.
Все, звільняйте.
Так, а
То...
я, який пункт статуту?
Тобто кажучи, отак от в фракціонацію.
Тобто кажучи, отак от в фракціонацію.
Я зараз тобі скажу. одинадцять, один одинадцять, якщо я зараз гляну. Не дуже хороші.
Окей, зараз, одну секунду.
Я ж не можу пам'ятати всі статути.
Ну, я теж.
Бо якщо я не помиляюсь, то один одинадцять зараз. Якщо працівник хоче змінитися з організацією, а? Да, один одинадцять.
Порушення статуту один точка одинадцять?
Да, плюс, плюс ЗЧС на сорок днів твоя, короче.
Все довго.
Так, в- так. Так.
Офтопом кажучи, большими буквами З В Б в фракціонацію, там закрито.
Офтопом кажучи, большими З В Б.
Так що, що мені писати З В Б чи що?
Нет, порушення статуту один точка одинадцять. Плюс ЗЧС.
Порушення статуту один точка одинадцять.
Да, а ты, я надеюсь, что ты ведешь от, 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 от,
Да. Плюс. Е, е, по- подожди, а да, мені п- п- после, после один точка одинадцять ставить е, типа кому і
Закінчи форму. Плюс, плюс ЗЧС сорок днів, допустим.
загальний чорний с- список сорок діб. сорок днів.
Не, просто напиши сорок и все.
Угу.
Ще сорок. І в'їжджаєш, що там якось.
За... Да, зараз, зараз я з- закину собі скрін. Так, все, шановний, вас було звільнено.
І, і закінчую відеофіксацію.
Так, віддам, віддам посвідчення та форму та планшет.
Вз... Взяв, взяв форму, взяв планшет, взяв.
І закінчую на
Так, все.
Гарно.
Все, дякую.
Гарного дня.
Все. Я, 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 я тобі усе, я тобі зараз можу показати, як я його уволив.
Він на формі треба. Та не треба, та не треба, та не треба, мені просто закинь його на фото.
Ні, я, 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 я тобі, я тобі скрін, я тобі скрін закинув, щоб, типа, ну, ти сказав, от, норм чи ні?
Знаєш як? Окей. Да.
Норм?
Да.
Все. Ну все, а що робити далі будемо зараз?
На форум. Ты идешь на форум?